Мій догляд, погнали? Колагенова олія від Medipeel добре розчиняє мейкап та SPF. Гель для вмивання з трояндою від Bueno змиває залишки макіяжу. Рисовий тонер від I'm From для делікатного зволоження шкіри після вмивання. Лосьйон у вигляді спрею від Sesderma з азелаїновою та саліциловою кислотою використовую для шкіри тіла від висипів. Класно пшикати на спину. Іноді замість лосьйону також використовую ці педи від Stridex з саліциловою кислотою. Ними класно протирати шкіру тіла або лиця. А далі новинка reedle shot від VT Cosmetics. Мікроголки у флаконі. Це deriva ретинолові гелі для лікування акне. Зараз використовую таке комбо для більш глибокого проникнення ретинолу. Освітлювальна сиворотка з пептидами від The Ordinary рекомендую. Крем під очі з ретиналем від Beauty of Joseon контролює появу нових зморшок та працює з тими, що вже є. Ловіть ще один крутезний засіб. Це від Perolite з бензоїлпероксидом гель, який класно працює з акне. Щоденний зволожуючий гель від Purito з обліпихою, дуже легка текстура. А ось це вже важка артилерія. Це крем з керамідами від cosrx. Я використовую його для шкіри шиї, так як вона потребує додаткового зволоження. Якщо ви не відчуваєте достатнього зволоження від звичайних бальзамів, спробуйте цей. Це Lip Therapy від Vaseline. Дуже крута річ. SPF 50 з рисом та пробіотиками від Beauty of Joseon. Класна марка, класна річ, але він підійде більше тим, у кого більш суха шкіра, трошки жирнить. А ось цей SPF від Garnier має більш легку текстуру. Моя шкіра комбінована, схильна до жирності, висипань, вона проблемна, а ці засоби допомагають її контролювати та лікувати.